Нещодавно франківські перевізники вимагали підняти вартість за проїзд до п'яти гривень та планували вийти на страйк. Чого так і не сталося, підприємці сказали, що готові домовлятися з владою. Думкою про можливе збільшення тарифів та співвідношення ціна-якість у франківських маршрутках ми поцікавилися у перехожих мешканців міста.
З одного боку нормально, бо все дорожчає, то не маршрутники винуваті, а винуваті ті, хто вище сидять. Якість може не відповідає, але маршрутники теж заправляють у бак, а за ремонт того й мусить піднімати ціни.
А що саме ви б змінили у наших маршрутках?
Ну, маршрутки можна змінити взагалі нові, <laughs> поставити. Ну, всередині, ну, як змінимо маршрутки, то буде всередині нове.
Ну, люди не мають за що їсти, хліба купити собі. Я як патріот України повинен ходити милостиню просити, бо нема чим дітей нагодувати, до школи відправити. Що це таке?
Ну, ми з цим не згідні, зарплати не піднімають, все дорожає. І ну, ми нас ставлять перед фактом.
А от е, дивлячись на наші маршрутки зсередини, наскільки вони відповідають цій ціні?
Ду, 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 дуже не відповідають, ну, але залежно від культури самої, самих людей. Але водії мають прибирати, чистота має бути, дезінфекція, ну і відповідно все.
З приводу цього, ну, чесно кажучи, з політикою зовсім не цікавився. Ну, це більше це як е, питання політичне. Але враховуючи, я погоджуюсь тільки у тому випадку, коли буде покращене саме сам транспорт. Щоб покращені умови для перевезення тих самих пасажирів. Я погоджуюсь, хай буде, воно буде коштувати шість гривень, але щоб ці автобуси були більш комфортабельні і були більш зручні для перевезення пасажирів. Сам транспорт, ну це вже не транспорт, це прямо як е, вози, які мали би тягнути коні. Ну це не, це не є транспорт. Е, ті ж самі сидіння, е, те саме, ну, досить, вони є досить грязні.
Що можна сказати? Це, це просто недопустимо, і це потрібно щось з цим робити, тому що е, це немає за що платити тих п'ять гривень, це і чотири гривні немає за що платити. Коли ти заходиш е, в маршрутний автобус і ти шпортаєшся за відірвані куски бляхи різної, коли дітей дверима, водії взагалі неуважні, вони не дивляться, коли можуть дітей дверима придавити, так як я мама двох діток, і я з цим стикалася вже неодноразово, і навіть був такий випадок, я своїми власними руками мало що бракувало, щоб я побила того водія, який мені затиснув п'ятирічну дитину в дверях. Це ненормально. Все обійшлося, як то кажуть, добре. Недурно в інтернеті всі ці автобуси називають скотовозками, тому що дійсно ми є люди, ми не є скоти. І щоб нас возили, як кажуть, як куски м'яса. Я була трошки в Європі, я бачила, який транспорт в Європі. І я е, можу сказати, оце, що водії придумують нові правила, вхід через передні двері, вихід в задні двері. В Європі цього немає.
Там ніхто не хвилюється, ніхто не кричить з водіїв, передайте за проїзд, там ззаді зайшла жіночка, якась бабуся зайшла, передайте за проїзд. Гей, гей, я до вас говорю, ну це ж ненормально.
Ну, якби, звичайно, що бізнесу завжди хочеться більше, але це така, скажімо, соціальна сфера перевезення людей, тому тариф і так чотири гривні, він був ще тоді, коли його призначали, не надто обґрунтований. Очікування були набагато більші, та? Тобто, що йшла мова про регулярність і все інше. Люди от в мікрорайоні БАМ, в мікрорайоні на Позитрон Каскад, кажуть, що вже після десятої, ну, тобто, хоча маршрутки мають їздити до двадцять два тридцять, там і де, деякі пізніше, то після десятої вже велика проблема добратися в мікрорайон.
Ви знаєте, я вже не знаю, до чого ставитися, як ставитися. Так у нас вже, як кажуть, зажимають з усіх сторін, що страшне. Мені, наприклад, пенсію додали сто гривень. У мене стажу тридцять вісім років. Всього-навсього. Це, знаєте, все більше, більше, більше. Любе, любе візьміть, підеш отако тільки очі роззуваєш, тому що набагато все, все дуже подорожчало.
Я думаю, що потрібно працювати над тим, щоб була державна компанія, яка займалася б цими перевезеннями, тоді би могло бути, ну, великі автобуси, які би їздили вчасно, приїжджали. Там.
Я думаю, що не вартує. З такими автобусами, які, які зараз є, то ні. Правильно робить Марцінків, що переводить весь транспорт на тролейбуси, великі автобуси.
Ось цей стурбований пенсіонер вважає, що франківські маршрутки не вартують і чотирьох гривень. Каже, що забагато та зі сльозами на очах ділиться гірким досвідом.
Зайшов я, значить, вимагав свій пільговий проїзд, а такий був голольот. Я виходжу, він мені ногу притискає, рушив і мене потягнув пару метрів, і мені тут поставили через той желізний суглоб. Я зразу не відчув, що то, і так, ну, зразу викликали власника того автобуса. Він попросився дуже, аби то не наказувати, то все я про... І десь через дві неділі у мене ото почалося, розумієте, і я пере... мені прийшлось протезувати. От. І таких випадків дуже багато є.
За словами міського голови, до бесіди з перевізниками повернуться вже у березні, а поки що франківці їздитимуть за чотири гривні.